Що робити при низькому тиску та що провокує низький тиск? Всім вітання! Що допомагає при низькому тиску і як допомогти організму впоратись з цим? Знижений артеріальний тиск – досить поширена проблема. Однак про неї дуже мало відомо. Найчастіше лікарі діляться порадами для людей, які страждають від високого тиску, а ось для гіпотоніків практичних порад мало. Однак низький тиск є небезпечною проблемою і не можна її ігнорувати. Багато хто навіть не знає, що може бути причиною низького тиску. Виявляється, гіпотонія може початися через виразки шлунку, пухлини, інфекційні захворювання, серцевої недостатності, діабету, кардіоміопатії. Однією з найпоширеніших причин зниження тиску є вегетосудинна дистонія. Неприємні симптоми гіпотонії також нерідко виникають через порушення кровообігу в судинах мозку. Якщо у вас немає тонометра, але ви себе погано почуваєте, варто знати, які симптоми при низькому тиску. У вас може боліти голова, пульс починає частішати, а в області серця з'являється біль. Також при низькому тиску у вас може бути нудота, блювота, метеоризм і навіть закрепи. Що робити при низькому тиску в домашніх умовах? Для початку варто зрозуміти, чи не потребуєте ви швидкої медичної допомоги. Не варто геройствувати і терпіти, якщо ви розумієте, що ваш стан сильно погіршився. Лікарі вважають, що гіпотонія – це тиск нижче сто на шістдесят у чоловіків і дев'яносто п'ять на шістдесят у жінок. Якщо ж у вас тиск вісімдесят на п'ятдесят, одразу ж лягайте, щоб ноги були вище голови. Як підняти низький тиск? З'їжте шматочок чогось солоного і пийте побільше рідини. Перша допомога при низькому тиску – спокій. Постарайтеся не нервувати, відпочивайте, однак намагатися відіспатися не варто. Багато хто також не знає, чому не можна спати при низькому тиску. Виявляється, під час сну може статися інсульт або інфаркт. Лікарі радять пити при гіпотонії гранатовий або виноградний сік. Також для профілактики різкого зниження тиску пийте чорний чай. У помірних дозах допускається червоне вино. При низькому тиску варто їсти чорний шоколад, солоні продукти та мед. Якщо низький тиск стає постійною проблемою, важливо не зволікати і звернутися до лікаря. Після отримання професійної допомоги можете до основних рекомендацій додати натуральні засоби для підтримання тиску у нормі. Наприклад, настоянку кореня женьшеня або елеутерококу. Корень життя женьшень вже понад дві тисячі років використовується в медицині. Залежно від дозування він може як підвищувати, так і знижувати тиск. Нормалізація стану відбувається шляхом поліпшення загального тонусу організму та прискорення обмінних процесів.
Також женьшень та елеутерокок можна приймати у капсулах Herbal Cap від торгової марки Yvonika. Цей комплекс має у своєму складі і інші унікальні екстракти, які спрямовані на нормалізацію тиску, укріплення серцево-судинної системи та підтримання оптимального функціонування організму. Завдяки комбінованій дії компонентів цього препарату не тільки нормалізується тиск, а також зміцнюються стінки судин, що дає можливість уникнути повторного нападу гіпотонії та ще покращити імунітет і загальне самопочуття. Також людині з низьким тиском може допомогти масаж, плавання, прогулянки на свіжому повітрі, різноманітне харчування з додаванням прянощів, які допомагають легше переносити знижений тиск. Такими корисними прянощами є кориця та гвоздика. І головне, важливо пам'ятати, що кожен організм індивідуальний, і те, що може допомогти одній людині, може не підходити іншій. Тому прислухайтесь до себе та свого тіла і обирайте методи лікування, які підходять саме вам.